Хочу запросити до розмови нашого першого гостя. Це Віктор Ягун, генерал-майор Ес Бе У запасу, колишній заступник голови Ес Бе У і директор агентства з реформування сектору безпеки. Пане генерале, здоров'я вам бажаю, радий вас бачити в ефірі телеканалу «Еспресо».
Да, доброго здоров'я.
Давайте, пане генерале, розпочнемо, власне, нашу розмову з великої європейської розмови і з українцями. Сьогодні Володимир Зеленський зустрічався з представниками коаліції рішучих, і вони говорили про гарантії безпеки. Є декларація про те, що буде спільний координаційний центр у Парижі розміщений щодо гарантій безпеки Сполучених Штатів Америки Україні, але вони розглядають і можливість надання свого військового контингенту, скільки там його буде, чи сорок тисяч, я десь зустрічав цифру, які, очевидно, будуть перебувати на території української держави. Наскільки от те, що зараз декларується, і те, що зараз є в порядку денному майбутнього миру в Україні, наскільки воно зараз може допомогти Україні прийти от до мирної точки, і чи взагалі питання таких саме гарантій безпеки дозволить Україні забезпечити в майбутньому мир?
Ну, сама присутність іноземних військ, вона як стабілізуючий фактор може зіграти свою значну роль. Єдине, що я залишаюся дуже великим скептиком на рахунок того, що вони зможуть набрати хоча б десять тисяч чоловік для розміщення в Україні. Я завжди приводжу один простий приклад. Це бригада, німецька бригада, яка мала, мала би в дві тисячі двадцять шостому році в повному об'ємі запрацювати в, на території Литви. Литва, країна євроспільноти, країна НАТО, вони не змогли знайти п'ять тисяч чоловік для того, щоб заповнити всі вакансії в тій бригаді, і <laughs> щоб вони повністю змогли, ну, включитися в, в ті, в ті моменти безпекові, які на цю бригаду покладалися. Тому я просто не уявляю собі, які країни, і кого будуть представляти, де вони тих людей будуть набирати, які захочуть приїхати в Україну. Настільки обмежені контингенти самі своїх військ, це раз. По-друге, ну, я крім більш-менш рішучих поляків там або тих же самих країн Балтії, нікого не бачу. Ну, можливо, скандинави. Але, знаєте, поява швед, шведів під Полтавою, ну, це теж так, знаєте, трошки дивно буде виглядати. Але Дай Бог, я, я, я буду тільки за, якщо вони справді зможуть погодити цифру, і ці, ці, ці війська з'являться в нас. Але проблема дуже проста. Якщо ми включимо в, в цей, в цей механізм погодження з Росією, то я думаю, що ми нічого не доб'ємося. Тобто ніякого погодження не буде, і відповідно ця вся ідея може бути канути в літу. А, а якщо ми, як самостійна адекватна держава, яка просто прийняла рішення, що на нашій території може бути розміщений іноземний контингент, проголосуємо це в Верховній Раді, отримаємо дозвіл від Верховної Ради і таким чином ці війська з'являться у нас, це буде зовсім інша картина. Ми не будемо нікого питати, і хоче Росія чи не хоче, а ці війська будуть у нас розташовані. Це зовсім інша картина. Тому я думаю, що якщо так піде, то стабілізуючий фактор буде досить серйозний. Росія буде розуміти, що ті країни, які надали е, цих, е, ці війська нам, е, вони, в принципі, готові і воювати з ними відкрито.
Ну, до речі, з'являється ця більше інформації з приводу прес-конференції, яку зараз проводять в Парижі Зеленський, Макрон і Стармер. Е, відомо, що Франція і Великобританія е, ведуть свої війська на територію Української держави після закінчення війни з Росією, але Мерц повідомив про те, що Німеччина візьме на себе відповідальність за безпеку України і всього континенту, може контингенту, ну континенту передають. При цьому Мерц сказав, що Німеччина може розмістити свої сили не в Україні, а біля кордонів, тобто на території НАТО. Я думаю, що німці все-таки бояться, що їхній контингент може бути атакований Росією, якщо він не буде перебувати на території держави-учасниці НАТО. Ми візьмемо на себе відповідальність за безпеку України та всього континенту, сказав Фрідріх Мерц. Ну, от така ситуація з цими перемовинами і з нинішнім засіданням коаліції рішучих. Але ми бачимо, як Росія не покладає спроб подальше ескалувати ситуацію всередині України. І мова йде не лише удари, ракетні удари і удари безпілотниками по об'єктах критичної інфраструктури, а мова йде і про теракти та агентуру Російської Федерації, яка працює на території України. На минулих вихідних у Києві стався підрив автомобіля на Оболоні, який кваліфіковано як теракт. Також повідомляється про поранення військових через дії ворожої агентури. Чи спостерігаємо ми, пане генерале, зараз активізацію, нову хвилю активізації сплячих осередків Ф С Б? І як Ес Бе У має протидіяти тактиці індивідуального терору в столиці, тому що зрозуміло, що це, мабуть, якісь одинокі агенти, це не група там агентів, які виконують завдання, можливо, навіть серед цих агентів є в більшості випадків і громадяни України, які використовуються російськими спецслужбами.
Ну, будемо відверті, я не хочу голословно розповідати, але ніяких агентурних мереж Ф С Б в Україні не існує. От не існує і все. Тому що якщо б вони були, ми б бачили якусь скоординовану роботу. А так у них іде хвилями, де, де, де вони змогли знайти слаб, слабинку, де вони знайшли певну категорію людей, які готові в, в, робити то чи інше. І е, якість цієї агентури можна було прослідкувати по цій е, двадцятирічній мадам, яка для того, щоб фіксувати свій злочин, купила на своє ім'я телефон, і цей телефон був вирахований буквально по гарячих слідах, і вона була затримана. Ну, така собі підготовка і така собі агентура. Тому в тому числі і слід е, врахувати, що вибуховий пристрій, який вона робила, він був не, не, не дуже якісний. І е, що, що, на щастя, дозволило зберегти життя. Вони отримали поранення, обидва потерпілі, але залишилися живими. Тому я думаю, що це все ж таки поодинокі випадки, і е, робити з, з нього якусь там кампанію їм не вдається. А то, що в нас були хвилі, да, то вони масово вербували і підлітків, і е, асоціальний елемент, і е, люди йшли на злочини. Але треба розуміти, що ми знайшли е, звичайний підхід. Це не треба приховувати, це треба публікувати, це треба розповідати, це треба е, говорити про цю проблему, і треба показувати покарання, розумієте, хто, які і за що, і дуже швидко отримує покарання. Бо якщо ми затягуємо цей процес, то люди думають, що це все зійде з рук. Нічого нікому не зійде з рук, покарання буде суворим, вплоть до, там, не знаю, разом з великими термінами і конфіскацією майна, тому що це важкий, важкий, ну, тяжкий злочин, і цей тяжкий злочин, відповідно, має свої досить серйозні санкції.
Буквально кілька днів тому служба зовнішньої розвідки повідомляла про те, що Російська Федерація готує теракти всередині своєї держави напередодні святкування Різдва за юліанським календарем, тобто це або сьогодні, або, або завтра, чи, чи це ж сьогодні святвечір по юліанському, завтра Різдво, яке святкують росіяни за юліанським календарем. І Ес Зе Ер говорило про те, що що там будуть багато жертв, і потім буде звинувачено українську сторону в цьому. Але не лише Служба зовнішньої розвідки України про це говорила, а і Сполучені Штати Америки попереджали своїх громадян, що в цей період дуже небезпечно перебувати на території Російської Федерації. Ну от, зважаючи на те, як росіяни можуть використовувати чужий прапор для того, аби е, створити якийсь прецедент в своїй країні. Ми знаємо, що як вони на початку чи наприкінці дев'яностих, на початку двохтисячних там е, висаджували будинки своїх громадян, житлові великі багатоквартирні будинки в різних містах. Чи, чи можуть вони зараз в нинішній ситуації, після того, як Сполучені Штати Америки сказали, що ніяких там дронів не було і вони не летіли на резиденцію Путіна, чи можуть вони вдруге взяти і світові показати якісь, ну, мовно кажучи, в лапках докази того, що це все Україна створює таку терористичну напруженість на територію Російської держави?
Ну, на жаль, передбачити важко, але то, що вони це можуть зробити, це, це правда. Якщо хто пам'ятає чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік і так звані умовні е, е, візитки Яроша, які вони там демонстрували нам, ну, всі сміялися з цього, але вони це робили масштабно. Тобто вони знаходили якихось людей, там, підкидали якісь книжки, там, чи, чи, чи просто намагалися якихось опозиціонерів звинуватити в тому, що вони працюють на Україну. Але це було масово. Зараз щодо тих терактів треба розуміти, що це суть їхньої роботи. Вони таким чином діяли не, не, не то, що там десь в двохтисячних роках. Треба згадати, як вони на початку двадцятого сторіччя, коли тільки-тільки зароджувалися радянські спецслужби, як вони підірвали церкву в, в Софії, в Болгарії, і православна церква під час богослуження, у них була ідея знищити там весь уряд Болгарії і поставити там комуністичну владу. Вони пішли на це, там більше двохсот п'ятдесяти жертв було, в тому числі і діти. І що, нічого їх не це не стримувало. Тобто ця тактика, яку вони мають ще від своїх попередників, вона стала і вони її активно використовують, на жаль. Але е, єдиний метод боротьби з нею – це попередження людей, це висвітлення, це е, коли береш е, і висвічуєш цього щура, і він, і він на світлі починає бігати туди-сюди, це один з тих елементів, коли ми е, хоча б е, не, не просто попереджаємо е, світ про можливість е, і, е, таких терактів, а й е, покладаємо на них відповідальність за ті чи інші дії. А вони е, збиралися це, ну, підготовка велася не тільки на території Росії, а й на території е, тимчасово окупованої України. Тобто вони реально могли, чи, чи можуть, там, Бог його знає, це ж свята ще не закінчилися за їхніми календарями. Це там попереду ще і, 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 і Маланка, і, і, і Водохреща там. І, тобто, ну, будемо спостерігати, дай Бог, що, щоб вони розуму набралися, але звідки там візьметься розум. Тому єдине, що ми можемо, це в пресі і через людей, і так давати цьому розголос. Я знаю, що проінформовані всі посольства наших партнерів, і навіть якщо щось відбудеться, ну, будемо, будемо відверті, ніхто не застрахований, що вони звинуватять Україну в цьому злочині, можливому злочині.
Ну от росіяни ж намагалися звинуватити Україну в тому, що начебто там дев'яносто один український безпілотник летів в бік резиденції Путіна і подавали це як якусь провокацію, якийсь теракт. Хоча в умовах війни резиденція Путіна – це ж нормальна ціль для військових, цілком законна. І чому, на вашу думку, частина країн сприйняла цю інформацію за чисту монету, зокрема і Індія, Узбекистан, Казахстан, і лідери цих країн почали там говорити, що ні, таким чином українці не повинні себе вести, бо це тероризм. Яка мета була Путіна в цій ситуації, ну, мається на увазі російської сторони? Чого вони прагнули? Прагнули, щоб американці е, закрили двері мирних перемовин і сказали, ну, з українцями неможливо домовлятися, чи у них були якісь подальші плани там щодо відповіді на так званий обстріл чи атаку безпілотниками. Хоча для них, мені здається, оцього казуса Белі навіть і не потрібно. Вони ж гатять всім, що в них є, по території української держави, причому і по урядовій будівлі також прилітало, і по е, вулиці Інститутській, е, на Розі Банкової теж там потрапили в житловий будинок. Тобто для них ну, не, не існує якихось підстав, причин для того, щоб обстрілювати Україну. Вони це роблять і без цього.
Я думаю, що там декілька факторів було. Один з основних – це дійсно на період проведення цієї кампанії з перемовинами звинуватити Україну в тому, що вона неадекватно себе веде і робить що завгодно, і навіть просто підставляє адміністрацію президента Сполучених Штатів. А друге, це справді можлива підготовка для адекв... ну, там, неадекватної відповіді по, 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 по наших урядових якихось будівлях. То, що деякі країни підтримали цю річ. Я, я не виключаю, що це е, був один із таких моментів інформаційних, і він був вже підготовлений, і е, ті посли російські, які були в тих чи інших країнах, заздалегідь відразу там веєром повідомили Міністерство закордонних справ тих країн, що ми вже точно знаємо, вже є підтвердження там і так далі, і так далі, як вони це вміють робити. І е, ці країни повелися на то все. Треба було витримати паузу, треба було якісь там, не знаю, консультації провести. Тому що, ну, справді виглядає дивно, коли по нашій урядовій будівлі є влучення, вони мовчать, коли у нас гинуть мирні мешканці, зокрема діти, вони мовчать, а тут ефемерна якась там загроза для цього, цієї потвори, і тут зразу починається якийсь вереск, припиніть, так не можна робити. Можна робити, але ну, є, треба зважати, що поки що, поки він при посаді, є певні нюанси, пов'язані з е, таким неформальним визначенням, що є три особи в державі, яка б ця держава не була терористичною, вони ніби отримують там якийсь там умовний імунітет. Це керівник держави, керівник уряду і міністр закордонних справ. Але це не звільняє від розслідування, від документування їх злочинної діяльності на те, що вони можуть в майбутньому справді опинитися на лаві підсудних. Ну, на жаль, маємо те, що маємо. Є країни-сателіти, є країни, які дивляться в, в рот заявам Росії. Ну, вони самі винні, що вони потрапили в таку трохи неприємну для них чи, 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 чи якусь таку ситуацію. Нехай вони самі, самі, самі там між собою виправдовуються.
Дякую, пане генерале, вам за участь у програмі і за ваші коментарі. Це був Віктор Ягун, генерал-майор запасу, колишній заступник голови Служби безпеки України і директор агентства з реформування сектору безпеки.